Вітаю, шановне панство, ми з України, канал «Твоя рибалка», з вами ведучий каналу я, Юрій, і сьогодні ми про таке. Дружбан, який був у нас на тесті, я йому поставив практично по всіх, якщо можна так казати, дисциплінах, дуже високі оцінки. Так, я розумію, що це суб'єктивно, але ми починаємо. І так, ми починаємо. Довжина 2,9 по PE 1-2,5. Діаметр верхівки там в основанні 2,1 мм. Біля рукоятки 14 мм. Вага 141 грам. По ладу він FAST. Ну що ж, панство, зустрічайте. Представників цього бренду в нас не було на тесті жодного разу. Якщо так показати, то JS Company. Корея, панство, Корея. І так, знаєте, перед тим, як розкрити цього інструмента, хочу сказати таке. І так, що вкратце, що таке JS Company? Тут компанія, яка знаходиться в Кореї. Компанія має достатньо цікавий історичний момент, як вона формувалася. До речі, панство, продукти для Shimano, я маю на увазі спінінги, робила JS Company. А там також не тільки Shimano, там достатньо серйозні, там є і Grace, там є і Hardy. Ну, коротше, це не просто так. Потім було знайомство з технологіями 3M, американська компанія. І наразі те, що вони роблять, дуже цікаво. Ну, не буду вас з цим. Сьогодні у нас на обзорі був товариш, який вийшов у світ у 2023 році, який має при собі, от, до речі, буду читати, BIXOD N A4 друга версія S972ML-M High-end and versatile rod. То просто шоколад в шоколаді із ще шоколада. Ну, по-перше, давайте знайомство відбувається з того, який чохол. Панство, там є тубус. Отакий перший плюсяка. Ось він. Отакий красень. Дивіться, він трикутний. Носити можна за ручку. Можна одягти його. І десь в гаражі на місці можна так от підвісити. Тобто тубус. Повнофункціональний, жорсткий. Ну, тубус тубусом. Цікаво, що тут внутря. Ось такий красень у нас сьогодні буде в гостях. До речі, ну якщо давайте пройдемося по самому спінінгу, що він вироблений. І так, особливості: бланк карбон Т40, High Elasticity Carbon, плюс Helical Core Construction, плюс Helacross, плюс HDA метод, плюс Helix Graphene, <laughs> конструкція стиковочного вузла це X-Joint Construction, кільця Fuji, титанові, KR Concept і вставки SIC. Рукоять Ева рознесена. До речі, ця гайка, нижня піджимна, вона теж розроблена JS Company. Що хочу сказати, по-перше, про виготовлення. Воно майже ідеальне. Майже. Тобто причепитися тут до чогось не можна. Тут можна і окуляри чарівні одягти, що хочете можна взяти, але причепитися до того, як цей спінг вироблений, не можна. Перше. Друге. Коли я його зібрав, тобто сочинив коліно, поставив катушенцію, я вам скажу таке, що я більш гайку не чіпав зовсім. І стик не чіпав зовсім. Тобто спочатку до кінця риболовлі ніяких натяків на те, що там щось десь не піджате, щось десь розвернулося, нема. Тобто другий плюс після тубуса. Далі, до речі, плюсів буде дуже багато, тому що ще із по котушках зразу хочу сказати. Котушки я використовував три. Перша була Twin, ну, піджишний, не сподобався. Чому? Тому що я не зміг повноцінно робити проводку, до якої я звик. Потім була Daiwa Ballistic 3000. Там було все непогано, але трошки не вистачало довжини за оберт. Потім був Twin Обикновенний, тобто не піджишний. Було набагато краще, ніж з піджишним робити проводки, але що хочу сказати, забігаючи наперед, я б, якщо мав такий інструмент, я б на нього поставив сірта 19 6000. Я подивився його ТТХ, я думаю, що проводки були б, як на мій погляд, як те, що я роблю, ідеальні. Ну, це таке, це відступ по спінінгу. Знаєте, кажуть, що для таких інструментів, може, чуйка там має якийсь, ну, другорядний момент. Я вам скажу так, що все, що вироблено в цьому інструменті, не має другорядних моментів. Розумієте? Немає. Тобто, якщо брати, ну, то я вже сказав, по карбонах, по фурнітурі, Ева теж високоякісна. До речі, Ева теж високоякісна. Тобто все зроблено дуже і дуже непогано, тобто якісно. Тест. Там був шнурик одиничка PE, ну як нам тут і рекомендували. А почали не з джигу, почали з залізяк, тобто були спочатку блешні, які не дуже літучі, ну це не космостера, це звичайні коливалки. Він їх пульнув, і пульнув дуже непогано. І тут почалося таке, що ну така вібрація, панство, що це просто щось неймовірне. Далі, телспінер, який важить 14 грам, він його кинув дуже непогано і знову плюсіще. Я все відчував, тобто вібрацію цього телспінера я почав відчувати аж там, на викиді. Плюсіще, однозначно плюсіще. Оцінка 4 з плюсом. Ну не 5, ну зараз поясню, чому не 5. 4 з плюсом. Далі по залізякам, що ми там? Оберталка. Оберталка 18 грам, пелюсток номер 3. Він його вляпнув і теж вібрація. То, коротше, з вібраціями то щось треба підв'язувати, бо вібрує дуже. Далі по джигу. По джигу таке 4,5 грами приманка плюс гачок. І пішли 10 грамів плюс, ну, давайте так, плюс 5. Тобто 15 грамів, ну йому нічого. Він кидає. Кидає він, ну, я не скажу, що він розкривається, що він такий, о, я. Ні, кидає, ну так, мабуть, трохи кривляється. Тобто, Юрій, що ти мені там дав? Ну, це ж сміх для мене. Далі, 15 грамів плюс приманка, він починає кидати.
Зараз, панство, трохи додали. У нас там 15 плюс 4, 19 грамів. Ну, поїхали. 19 грамів. О!
О, от 19 грамів. Ми вже працюємо. Так, вибираємо, що можна вибрати. Ну, відпрацювання верхівки, дивіться. Раз і є. О, це класно. Та, як рідна.
20 грамів плюс приманка. Так, поверхівка, поверхівка. Дивіться, тут одна така хитра штукенця. Ну, давайте то по вагах пройдемо. 15 грамів плюс приманка починає отак от верхівочка відпрацьовувати. Вона не гнеться, вона не хече, ні. Вона отак от оп-оп, відпрацювала. 20 грамів плюс приманка.
Оце закид. Отакий закид мені подобається. Оце те, що доктор Айболіт. О, і відпрацювання. Дивіться, як верхівка себе веде. Вона не гнеться, як ото паралічна. Достатньо струнка. При підриві робить таку дугу собі цікаву.
Вона також отак от хоп-хоп відпрацювала. Дивіться, ось тут, в цій частині, вона не гнеться, що та холера. Нема такого. Що відбувається? Відбувається таке: 20 грамів плюс приманка, вона відпрацювала от таким от шматочком. Далі 25 грам, вона ось таким шматочком відпрацювала.
По верхівці, дивіться. То по підриву зовсім немає ніяких проблем. Все рівнесенько, все гарнесенько. Все так, як повинно бути в дуже грамотно спланованому тубулярному спіні. Може, трошки-трошки кількість міліметрів додавалася до цього ізгибу. А так все, панство, в поряді. В повному поряді.
30 грамів вона от таким шматочком відпрацювала.
Панство дає усе рівно. 30 грамів влетіло. Ой, відпрацювання по цьому, по піску у 70 метрах закиду стукає, грюкає.
Але подивіться уважно, як верхівка правильно, дуже мудро зроблена. Вона не гнеться, вона не пригає, як дурна. Вона просто відпрацьовує.
35 грамів вона отаким шматочком відпрацювала.
Тобто, ну, будемо таким закидом. Та панство, та йому до сраки ці 30 з гаком грамів, він їх кидає, що то так ото, на посмотреть. А ну, підрив, підрив, підрив. Так, підрив, дивимося. Ну, трохи йому, трохи більше шматочок верхівочки працює, але вона не гнеться, як курва та. Клас.
Але кут оцей практично ідентичний. Тобто відхилення від осі практично ідентичне. Ну, знаєте, це для мене було перше і було дуже приємно. 40 грамів я поставив два цих дропшотових груза, швирнув. І, знаєте, я подумав перше.
Так, панство, ну, експеримент є експеримент, 40 грамів. Тобто яйця у нас трохи стали крупнішими. Приманку не буду чіпляти. Ось, 20 плюс 20. Я хочу подивитися, як воно. Димон, я тобі тут не конкурент, бо я без гачка. Просто закидувати буду з-за голови. Що, ніколи яйця не бачу. Ой-йо. Ну, що можна вам сказати? Ну, давайте підрив побачимо. Дивіться, оце 40 грамів. Уважно дивіться. Тобто це офігенна палка, яка працює практично. Підкреслю, практично у всьому заявленому діапазоні.
Ну, то хоч декілька хто яйцями їх називає. Ну, може, воно так і є, тільки старі обвіслі. І там, коли робив проводку, я відчув, як свинець об свинець б'ється. Тобто, ми зараз підходимо к, ну, на мій погляд, дуже важливому моменту чутливість спінінга. Так, він міцний, так, він здоровезний, так, він кремезний, але, панство, він дуже чутливий. І, до речі, хочу сказати, отут є посилена, ну, ось так от можу показати, оплітка. Якщо б її не було, я думаю, що він би ще був чутливий. Тобто, Там був поклівон, ну, чесно, я від такого поклівону, ну, таке, знаєте, як ото молнія шарабахнула. Він, ну, от такі відчуття. Кремезний, кидучий і такий чутливий. Ну, і все це зібралось в одному спінінгу. Так, ну, лінійка BIXOD, вона не дешева. Скажу, не дешева. Вона, ну, вона така, знаєте, ну, коротше, 141 грам, і я 141 грам плюс катушенця, я їм працював перший раз 3 години, ні, більше ніж 3 години, я не відпочивав. Тобто відпочинок був тоді, коли я міняв приманку, все. Другий, це коли я пробував з піджишним твіном, який мені зовсім не зовсім не сподобався. В другому варіанті я, коли використовував обикновеного твіна, то краще було. То 3 години було. І теж я не відпочивав. Знаєте, з ним приємно працювати. Так, є така невелика, ну, після всієї цієї сесії, якщо так можна так сказати, ну, трошки таке в плече було, але працювати з ним це кайф. Що хочу сказати, був один поклівон, я не знаю, камера засняла його, але поклівон був шоковий. Знаєте, якщо такий зробити підсумок цього, ну, щоб довго не теревеніти, тут, до речі, ну, дуже багато написано. Розписано, що, як то... Знаєте, я познайомився, друге в житті, мабуть, от зараз спробую вам порівняння таке. Є два музиканти. Один, ну, просто грає, ну, от, по тональності, по нотах, ну, все, ну, просто красень. Тобто йому дали твір, він його зіграв ідеально. Ідеально зіграний твір. Але є інша компанія, яка японська, де цей твір грав би геній. Він би його грав, може, де якось по-іншому, то по-своєму. Але, знаєте, по-перше, я б цей спінінг, мабуть, ніколи б собі б не взяв. Ну, не тому, що ціна, ну, це ціна плюс серт шеститисячний, це дуже багато. Ну і шнур надо ж, ну, людяний шнур. Тобто по грошам це конкретна карман така, гоп, і бабулетки убивіли. Я б не взяв, тому що цей інструмент, він має таку, Тенденцію бути першим. Тобто в наших умовах, о, це ще момент, дивіться, цікавий. Після революції отпрыски дебілів, тобто матросня, оця кацапляча, яка не хотіла чути ні про що. Ну, у нас в Україні були нормальні, порядні вчені, які казали: хлопці, ну не треба отак от робити, не треба топити всі землі Дніпром. Давайте зробимо канал. Ну, вони ж мізків нема. І затопили все. Потім зробили греблю. А зараз що у нас в Україні? Потомки кляті, я не знаю по якій лінії, мабуть, праправнуки чи правнуки, знову зробили гадость і розбили греблю. І тепер Дніпро став у своє русло. Ви бачите, історія як практично 100 років. Ну, а дебіли не міняються. Були дебілами, так і стали дебілами. Так про що я? Умови до використання спінінгів, як в нашій місцевості, поділились навпіл. Це до греблі, там як було все, і після греблі. Це той момент, де дебіли підірвали і зруйнували Каховську ГЕС. Я про неї кажу. А дебіли — це кацапи, ну що тут не зрозуміло? Тобто, панство, який висновок ми з вами робимо? По комплекту. Він настільки яскравий, він настільки гарний і настільки правильно, ну, по-людяному зроблений, що ну не може бути на другому місці. Але іноді приходиться так, працюєш комплектом, який, тобто 2,50, там 2,52, 2,48, 2,56, ну може 2,60, а він стоїть і буде чекати. Ну так не можна, ну так не вийде. Дуже класний. Дуже класний спінінг. По-перше, я не знаю, чому немає представника в Україні JS Company. Там є дуже цікаві моменти. Там є що купити, там є на що подивитись. І, до речі, інструмент, ну, може, я вже 300 разів повторюю, дуже, дуже, дуже класний. Але я б його, правда, я б його не купив. Можливо, я б для таких, ну, знаєте, для перевірочних закидів взяв би щось попроще. Попроще. А якщо були б гроші, я би його купив. І з сіртом би 6000 давав би джос аж на раз. Панство, що хочу сказати. Дуже дякую за ваші коментарі. Дуже дякую за ваші просмотри. Дуже дякую за все те, що ви робите на каналі, як ви ведете цей, як його правильно назвати, діалог. Чекаємо вас в магазині, ставте лайкоси, заходьте, ну сайт, ну вот, ну ось дивіться, то можна заходити, вибирати. Приманухи дійсно непогані.
До нових зустрічей. Знаєте, тепер, щоб якось самому собі тормоза включити, неможливо. То з таким інструментом тормоз — це дурня. То треба якийсь взяти народний комплект такий. То, курва, слово не бюджетне, а народне. Народне. Оце буде дуже, мабуть, вірний вислів. І ми його теж тестанемо. Ну, а цього що? Віддаю хазяїну. Класно. Це така покупка, я вам скажу. І про головне. Найголовніше наразі, панство, війна не закінчилась. Допомога ЗСУ – це, мабуть, сам найголовніше. Зрозумійте, прийде перемога, а вона обов'язково прийде. Перемога України. Ну, то, знаєте, YouTube забанить, ну піздобратію цією, блін. Однозначно буде. І тоді на риболовлі ми вже будемо ще більше вам цікавих новинок, цікавих розповідей, цікавих рибалок показувати. Ось якось так. До нових зустрічей. Пока-пока. Підписуйтесь, лайкосик ставте. Так і до народного комплекту. Все. Дякую, панство.